Сьогодні ви здобули перемогу над Ураган Цетус. Скажіть, чи задоволені ви своїми вихованцями?
Ну, е, зважаючи на те, що наша команда це е, в основному п'ятнадцяти-шістнадцятирічні хлопці, вони сьогодні проявили характер, витримали е, у боротьбі з більш з дорослими футболістами е, і психологічно, і фізично. Е, Перший тайм грали досить непогано, е, десь е, більшість е, першим номером, е, позиційно атакували непогано, с- були у нас хороші моменти. Другий тайм більш грали від оборони, але ну, можу похвалити хлопців. Вважаю, що досить гідно виглядали сьогодні.
Як ви вважаєте, це була складна гра для команди чи, ну, доволі така не дуже складна?
Ну, для нас е, складна гра, тому що, по-перше, ми не граємо тайми по сорок п'ять хвилин. Е, У нас зараз триває підготовка. Е, Ще місяць ми готуємось до чемпіонату. І витримати дев'яносто хвилин проти дорослої команди для, ну, п'ятнадцятирічних хлопців це досить складно.
Дякую вам.